Сегодня мне к обзору попались респираторы фильтрующие Рута с клапаном. Сделано в Украине. Клапан выпускной. Распечатывать не буду. Чистими руками розкрити пакет, оглянути респіратор на наявність дефектів, завести еластичну стрічку за голову, підборіддя, втягнути під масок, обтиснути пластину на переніссі. Притиснути респіратор до обличчя, закріпити еластичну стрічку на голові. У разі наявності підсосу повітря респіратор необхідно заново вдягнути та розподілити по обличчю. Так от, будемо использовать для захисту від твердих та рідких аерозолів. Використовується у галузі машинобудування, будівництва, сільського господарства, промисловості, фармації і інших. Захисту від твердих часток, пилу, органічних примісів тваринного або рослинного походження і неорганічного. Будемо використовувати.